Всім привіт! Мене звати Надія, рада вітати вас на своєму каналі Те, що люблю. Сьогодні хочу вам показати невеличкий такий майстер-клас, як роблю пазушний розріз. Ну, це ще не пазушний розріз, це ще тільки солов'їні вічка роблю. То я так кусочок вам покажу швиденько, може, може вам щось буде зрозуміло. Значить, дивіться, треба мені так якось тканину, щоб вам було видно. Що в нас? Я роблю вічка, два хрестики, не два, а чотири ніби на чотири. Тобто одна половинка буде два. Бачите, от я вже виклала просто ниточку, голочку, вірніше. Тепер отак, через два хрестики колюю сюди. Так, тепер наступний беру через, видно вам, через хрестик і виколюю. Знову в тому самому місці. Так, і знову через хрестик і виколюю знову в тому самому місці. Тобто я не беру в кожну ниточку, а через, через хрестик, через дві ниточки. Розумієте, так? І знову виколюю. Бачите? І знову через хрестик і знову виколюю. Не знаю, я тут мені через екран важко, я в екрані тоді так не бачу. Я дивлюся поза екран, а і хочу, щоб вам було видно. Знову через хрестик і виколюю. Бачите? І знову через хрестик і виколюю. Тобто з однієї сторони виходить, ну, не можу, треба повернути, напевно. Не можу виколоти. Так, з однієї сторони виходить, що в нас тут, скільки разів я? Один, два, три, чотири, п'ять. Ніби, ну, по чотири хрестики, то п'ять. А з цієї виходить три. Знову через хрестик і виколюю. Бачите, в одну і ту саму дірочку. І знову через хрестик і виколюю. Чекайте, бо я ж кажу, мені так не, незручно, я мушу... Е... Давайте зроблю отак. Зараз я попробую ще по-іншому, можливо, вам... Ну так, ще телефон сідає. Можливо, вам буде так е, краще видно. Так, бачите, тоді, тоді виколола і знову відраховую один, ой, один, два хрестики. І знову. І виколюю. Я не знаю, чи вам видно. Чекайте, бо я хочу так, щоб вам краще було видно. Бо ще й сонце в нас сьогодні то сонце, то дощ, то щось таке робиться.
Ой, боже, ти милий, ще й не бачу. Щось, де я пхаю ту голку. Так. О, ще ліпше. Прокрутила камеру. Мушу тримати так камеру близько, бо інакше вам не буде видно. Ну, я собі повертаю так, як мені зручно, щоб мені було зручніше, але і вам, щоб було видно. От. Бачите? Е, ну, солов'їні вічка можна, е, що, прикрашають ними не тільки, от, паз, ну, не то, що прикрашають, роблять ними не тільки пазушні розрізи. Є, є так, що виключно роблять такий пазушний розріз і е, на тому місці е, розрізають потім. Так, десь я не туди залізла, одною, одну ниточку пропустила, бачите. Так, а, але тоді, якщо, так як я тут не буду розрізати, тут в мене буде ще один, ще один шов, буде обметувальний шов, то я, так, не туди залізла, то я роблю через, через хрестик, через дві ниточки. А якщо це ви будете розрізати таки в тому ж місці, що, що, ну, от, якщо би вони були поряд, і отут ви маєте розрізати, то тоді треба робити в кожну нит-, через кожну ниточку, в кожну дирочку. Ну, я не знаю, чи вам видно, ви дивіться. Так, хотіла казати, ви мені кажіть, чи вам видно. Ну, то як будете мені казати, як я знімаю відео, а ви коли будете мені казати? Коли вже подивитеся? <laughs> Чи вам буде видно, чи ні? Я то стараюся так якось показати вам, щоб було видно, але мені незручно так на руках знімати і тримати, бо я так не, не вишиваю. Я на п'яльцях взагалі не вишиваю. Мені незручно, я вишиваю на коліні, мені так зручніше, але через те, що я інакше вам не можу показати, я мушу вимушена просто брати п'яльця і вам так показувати. Так, може, треба було трошки менше залишити місця, не стільки багато. Так, бачите, от виходить, це, це ніби половинка виходить того солов'їного вічка. Тобто треба а, виколювати завжди в одну і ту саму дирочку. Можна заколювати в одну і ту саму дирочку, пробу, пробуйте, можливо, і так буде добре, як, як кому зручніше. Але, ну, ніби поки що я так, так виходить просто оця дирочка, ніби така центральна, то вона так як трошки краще виходить, виходить в мене. Так.
Я мушу повертати, бо я ж кажу, я то е, дивлюсь, перепрошую, дивлюсь поза камеру, щоб, щоб мені... А, <laughs> і хочу, щоб вам видно було на камері, як виходять ті солов'їні вічка. Ну, видно вам трошки чи не видно? Я не знаю, чи буде вам видно. Це треба, напевно, когось просити з, з дівчат ще, що знімати майстер-клас, щоб хтось стояв наді мною, мені над головою і дивився в камеру, що виходить, що видно, він би тоді одразу... Але мається на увазі, це, перепрошую, це треба таких дівчат, що, що також вишивають, щоб вони бачили, що виходить, і щоб вони розуміли, чи, прав... чи добре видно, чи ні. Так, доходимо ще вон трішечки і дійдемо до кінця, і зараз тоді почнемо в іншу сторону. Зараз я вже хочу до, дошити, щоб було. Я того і так взяла вже тільки кусочок з краєчку, щоб, щоб вам було добре видно. Так, потягаємо ниточку. Ниточку в дві ниточки я роблю е, ті солов'їні вічка. Можна робити е, перле е, вісьміркою чи п'ятіркою. Ну, залежить від тканини, звичайно. Е, дивіться, як вам, щоб не було дуже, дуже таке грубе, дуже таке не, негарне. Так, поїхала десь нитка, е, мається на увазі робота десь туди, де, я, де, де вам не видно. Ну, так ніби видно зараз, так? Ну, то ж, то ж треба ще камеру зачіпати. Вірніше, телефон зачіпати, щоби... Ну, ви зрозуміли, роблю ніби по кругу, по півколо таке, але виколюю в одній і тій самій завжди дирочці, щоб воно утворювало таке те солов'їне вічко. Я просто мушу перекручувати собі п'яльця, щоб мені було добре видно і зручно робити, зручно вишивати, але не знаю, чи вам видно. Ой, я буду старатися так, щоб вам було видно, але я не впевнена в цьому, що вам буде ще й сонце якось, то сонце, то, то дощ сьогодні, ну якесь таке, така погода, і вітер такий ще й сильний. Ні, то, напевно, що треба буде таки взяти якусь вам або на іншій тканині показати, бо то трохи задрібна тканина, і я бачу, що добре, напевно, вам не видно.
Ну, я поки що зроблю, знімаю це відео. Якщо не буде видно, якщо ви не зрозумієте, дівчата, то пишіть мені, пишіть, і я тоді попробую взяти іншу тканину, мається на увазі з більшими дирочками, з грубшими, щоб, щоб було краще видно, якщо ви, щоб вам видно було. Так, ну все, тепер оцей один бік закінчили. Тепер починаємо в інший бік. Чекайте, бо не можу порахувати добре. Чотири. Ну, це в мене вийде половинка. О, чотири. І тепер пішли в інший бік, бачите? О, тут я вже почала заколювати в одну і ту саму дирочку. Ну, можна виколювати, можна заколювати, як кому зручніше. Ви собі дивіться, як вам зручніше, то ви так і робіть. Зараз хочу так, щоб хоча б одне вічко вийшло, щоб вам показати. Ну що, в принципі, і заколювати можна, і виколювати можна. Так, поверну тепер, може, сюди, може, так буде зручніше. От. Так, ну що, видно? Маю надію, що видно. Ну, ще би я не чіпала камери, ну та теж її не годно не чіпати, бо, бо вона стоїть, я просто таки над нею таки сиджу. Бачите, як виходить? Так, ну на той бік мені, певно, буде незручно. Мушу перевернути. Мушу перевернути. Отак, бачите? Через два. І тут вже, ну вже тоді, ви вже як наб'єте руку, то воно вже піде тоді швиденько. Просто треба уважно порахувати. Це виходить ніби чотири на чотири хрестики вічко. Можна робити два на два хрестики вічко, але тоді вже воно буде колотися в кожну, в кожну дирочку.
Бо інакше, інакше не вийде вам. Ви мусите так в кожну дирочку колоти, бо, бо я ж кажу, що ну, буде тоді дуже, дуже-дуже, дуже маленький, його майже не буде тоді видно. Отакі от вічка, ну, здалека, бачите, здалека його. Ну і ззаду отакі от виходять, отакі от. Так само майже такі вічка, ну, але чуть-чуть воно по-іншому. Ну, я так ще кілька, може, зроблю стібків, щоб, щоб вам було ще краще видно. Е, зараз я вам ще кусочок, буквально один попробую показати, якщо виколювати в кожну ниточку. От, якщо взяти в кожну ниточку, зараз я покажу, щоб ви бачили. Тобто за кожну ниточку беремо. Так, я не знаю, чи вам видно. Думаю, що видно, маю надію. Воно тоді таке ніби повніше, не таке, не таке, не так тканина світиться, але просто набагато тоді, о, так, бачите, тоді в кожну ниточку йде. Ну, я ж кажу, це, якщо тут робити одразу розріз буде, то тоді краще так робити в кожну ниточку. А так як в мене ще буде обметувальний шов, обкидний шов, то е, не треба робити. Можна не робити в кожну ниточку. От, бачите, він тоді такий, попробуй зблизька, фокусуйся. Отак, бачите, він тоді такий е, товстіший, ніби такий виглядає і, і густіше, густіший зашитий. Так, це сорочка, ну, отак покажу, пазушний розріз, де. Ну, тут я вже почала робити мережку, я вам покажу, ще, ще попробую. А, якщо я, якщо мені вийде, ну я таки бачу, що, напевно, треба буде взяти якусь грубшу тканину, ну, мається на увазі з більшими дирочками, щоб вам було добре видно. Ну, бачите, солов'їні вічка, і воно от просвічується от на, наскрізь. Якщо я от тканину підстеляю, бачите, от моргають вічка. Так, ну що, дякую вам всім за увагу. Рада вас була всіх бачити і чути. Дякую нашим зе ес у за те, що ми можемо. Зараз я за те, що ми можемо знімати це відео. Ну, всього вам найкращого. Я зараз це останнє вічко випорю, бо воно мені не треба таке, а і буду продовжувати далі. Все, всім па-па, до зустрічі. Надіюся, швидкої. <laughs>